Алло, привіт, Олю. Та, ми вже приїхали з села. Ти не уявляєш, що там було. При зустрічі обов'язково все розкажу. Що? Ти переїжджаєш в іншу країну? Ой, як шкода, це ж ти в іншу школу підеш. М. Ну, ми хоча б то зв'язок будемо підтримувати. Ну та, ну а як же ж? Ну, звісно, дуже шкода. Ну та. Ну нічого, таке життя. Ми тут з мамою і Домінікою в канцтовари підемо. У нас все закінчилося, всі зошити, всі ручки. Навіть рюкзак мій поносився. Та. Ну тоді що ж, давай, а ти вже переїхала? А, ну та, ну тоді добре, давай, пиши нам, як там. Все, давай, па-па. Ех, а ти чого така сумна, Діана? Та Оля, моя подруга, переїхала в іншу країну, тепер не буде з нами вчитися. О, жаль, ну ні, з моїх ніхто не переїжджає. Я от думаю, напевно, у нас куча новеньких в четвертому класі з'явиться, як ти думаєш? Я без поняття. Давай збирайся, ми зараз по канцтовари підемо. О, нові зошити, це я люблю. Ну що, Домініко, скільки там показує ще йти до того магазину? Е, показує, що за ось тим поворотом нам потрібно ще пройти пару метрів, і ми прийдемо. Угу. Діано, доню, а чого ти така сумна? Та мама її подружка в іншу країну переїхала. Це не весело, Домініка. Я знаю, що не весело, я констатую факт. Ми вже майже прийшли. Ось там він, бачите? Вітаю вас у нашому новому магазині канцтоварів. Тут ви можете взяти все, що вам потрібно. Зошити, ручки, олівці, рюкзаки, пенали. Все, що вам потрібно для школи, а також навіть форму шкільну. О, значить, ми прийшли по адресу, чудово. Беріть корзинку або навіть візок, можливо, туди не влізе всі ваші покупки. І давайте вибирати разом до школи. Дивна промова, ну гаразд. В цьому відділі канцтовари, тому вибирайте все, що вам потрібно. Зошити, ручки, олівці, ми це вже почули. Мамо, глянь, який рюкзак класний з котику, можна мені його? Будь ласочка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Ну, думаю, вам на коліщатках буде краще. А мені ні, мені краще зносити його. До речі, я там зошити класні підібрала, якісні. Так, ну зошити і справді якісні. Давайте вам кожному вроді по два треба, так? У мене є ще вроді би достатньо. Ну, давайте ось ці чотири візьмемо. Діано, ти собі рюкзак обрала? М-м, навіть не знаю, яке тут ще є. О, привіт, Міро! О, привіт, Діана, не очікувала тебе тут побачити. Та я теж. О, привіт, Аню, ви теж тут закупляєтеся до школи? Та, тут там треба рюкзак, зошити, таке все.
Тобі Міра сказала, що вона переїжджає в іншу країну? Та сказала, звісно, це дуже сумно, але знаєш що, я навіть дізналася деякі інші новини. Ану, розказуй давай швидко. Зараз куртку розшпилю, а тут так жарко. Словом, ти не уявляєш, що я дізналась. Коротше, до нас прийде нова дівчинка і новий хлопець. А ні, два хлопця нових, та два хлопця нових до нас прийде. Ти впевнена? Стопроцентова інформація, у нас троє новеньких. І ще ти знаєш, хто пішов? Е, ні, Мар'яна. Ти жартуєш. Що, вона справді прийшла? Нам мама ще не казала, що вона пішла. Та, нарешті у нас буде повна свобода. Ой, це так класно, ну добре. Давай вже вибирати канцтовари, ланчбокси, тут такий класний вибір. Ну та, я, до речі, собі запримітила оцей от з вишеньками, а ти який хочеш? М-м, навіть не знаю. Я, напевно, собі візьму оцей з полуничкою і оцей термос у формі котика. Дуже ж він прикольно виглядає. Ой, в мене минулого року була схожа така пляшечка, дуже зручна, тому я таку візьму. О, там папка для зошитів, це потрібно Домініці. Мені, слава Богу, не треба. Мамо, ну мені це все треба, і маркери, і олівці, і ручки, ну мені все це треба. О, скільки ж вам там в школу треба? Ну бери все, що треба. Ну ти набрала, Домініко, канцтоварів. Ну мені це все треба, та. Добре, що я вже в старшій школі, і нам того всього барахла не потрібно. Ти взагалі собі пенал будеш брати? Ну та. Так, візьму, напевно, пенал з піаніно і ось цей рюкзак. Так. Е, що мені з канцтоварів треба? Ос- обов'язково стругачку, стирачку, калькулятор, циркуль. Боже, я тепер як Домініка набираю. Е, лінійку, о, тут ручки. Так, мені треба, ні, не жовту, мені треба синю. І ще олівець. Все, достатньо. Діана, дістай мені, будь ласка, ту папку для зошитів, мені вона обов'язково потрібна. Е, оця? Та, о, вона така вмістка, клади її, будь ласка. М, звісно, я в шоці з твоїх покупок. Діана, Домініко, йдіть сюди, там така класнюча форма. О, форма, а це мені потрібно. О, мені так ота фіолетова подобається просто. Домініко, давай я тебе підсаджу, ти її дістанеш. Що? Давай, сідай. Ти, ти знущаєшся? Давай, Домініко. Е, ну як, давай, ось так от. Е, ой, ось, дістала сорочку. Давай ще все дістань. Ну ти же не все, а спідницю. Ну, добре, отак, та. Ні, не дістала. Та давайте. На.
Ой, фух, трошки важко було діставати цю форму. Ну нічого, я хочу ось цю от е, сорочку і оцю е, рожеву форму. Е, не цю, а рожеву. Домініку, червоний до рожевого не підходить, тоді бери звичайну. Тоді я візьму ось цю рожеву і ще, о, якраз рожева спортивна форма мені потрібна, чудово. Ой, ну цей кошики важкий. Скільки ви всього набрали? Гаразд, давайте ми це все беремо. Чудовий вибір, молодці! Вам би ще, можливо, папочки потрібні. Ні, дякую, на цьому все. Можна ми з Мірою гуляти підемо? Будь ласочко, будь ласка. Та йдіть, ідіть, телефон маєш? Маю. Е, в інтернет включила? Включила, добре, йдіть. Останні теплі деньки, там передають уже з осені таку холодригу. От не хочеться мені, хочеться літа, сонечка, пляжу. Е, мені, будь ласка, один банановий коктейль. Ваш банановий коктейль, а вам, міс? Е, ну, давайте полуничний. Чудовий вибір. Тобто ти кажеш, що до нас має прийти нова дівчинка і два хлопця, так? Так, я надіюсь, що дівчинка буде дуже класною, нормальною і хоча б не такою, як Мар'яна. Ну, Олю все рівно не замінить. А хлопці, я надіюсь, не будуть як наші дикуни. Хоча з їхнім впливом все може статися. Та не такі вони погані. Нормально, нормально.